Щодо діалогу з представниками влади часто фігурує таке поняття, як громадянин, фізособа чи людина.
Угу.
Можете,
Угу.
чи є різно?
Є зараз тут різноманітні теорії розкручуються від обґрунтованих до абсолютно crazy. Божевільних, якщо перекладати українською. Ну, ви всі знаєте англійську, ну, принаймні такі слова. Так? Дивіться, дійсно, чинне законодавство України оперує такими трьома категоріями. Людина, фізична особа, громадянин. Людина – це хто? Це всі, хто народжені від собі подібних, має відповідний біологічний статус і, відповідно, проживає в конкретній, наприклад, території, має певний той чи інший комплекс прав. Громадянин – це безпосередньо, бо є особи без громадянства. Ми повинні це розуміти. Громадянин – це той, хто вже належить конкретній державі і має конкретний комплекс прав, чого не має не громадянин. Наприклад, громадянин має право обиратись на ті чи інші посади, чи обирати когось на ті чи інші посади. Це те, чого не мають не громадяни. Громадяни, наприклад, мають відповідні соціальні статуси, за які платить конкретна держава, і окрім того, що громадяни мають конкретні обов'язки. Наприклад, здійснювати військову службу – це безпосередній обов'язок громадянина. Коли ми говоримо про фізособу, фізична особа, це більше таке господарське цивільне поняття, яке розрізнює в господарських відносинах юридичну особу від фізичної особи. Юридична особа – це ми розуміємо все, що стосується підприємств, установ, організацій. Це все юридичні особи. І все, що сюди не входить, це фізичні особи, тобто ми. Які ширші поняття? Ширше поняття, звичайно, людина. Бо людина може бути і громадянином, і не громадянином. Людина може бути фізичною особою. Так? Більший статус фізичної особи стосується, наприклад, той самий фізична особа-підприємець. Він має свій статус як підприємця, але він не є юридичною особою. Щодо інших теорій, що я маю називатися тільки людина і я не громадянин, ну це смішно звучить. Це як мінімум смішно, бо громадянин має певний статус правовий. От, і просто казати, я тільки людина, ви мене не називайте фізичною особою чи громадянином, ну такі теорії мають місце бути, так? Але якісь суттєві, щоб вони якось впливали на ваш статус взаємодії з державою. Я дуже скептично до таких речей ставлюся.
Зараз у інтернеті розповсюджується інформація про те, що армія і поліція не є державними органами, а якісь частні контори в Америці зареєстровані.
Угу.
Дуже багато доказів, там документів різних, і з іншого боку немає якось спростування.
Угу.
Чи можете ви якось це чи спростувати, чи підтвердити, ну, розгорнути це питання?
Угу. Друзі, треба розуміти, що наш ворог не тільки закидає нас шахідами, ракетами і бомбами. Ворог закидає і інформаційними різноманітними речами. То коли ви бачите всякі оці теорії, що Україна не зареєстрована, чи зареєстрована десь в Америці, що поліція не зареєстрована, що Збройні сили не зареєстрована, знайте, що це все йде від росфашистської пропаганди. Це все пропаганда росфашистська, яка не має ніякої правової підстави. І вас не дивує, що саме зараз вона максимально активізувалась, коли країну треба підірвати зсередини. Знайте, що Україні, знаєте, інколи кажуть, от Україна ніде не зареєстрована. Ну, глупість повна. <laughs> Ну, повна глупість, як це держава десь має бути зареєстрована? От. Або там десь якась фірма, Україна ЛТД в Америці зареєстрована. Це що, Україна чи що? Або, наприклад, Кабінет міністрів десь там в Америці зареєстрований. Ну, цирк на дроті. Розумієте? Я там захотів поїхати в Аргентину, зареєструвати свою фірму, що можу спокійно там, наприклад, будучи там, чи інвестиції внести, чи просто захотів зареєструвати фірму там, то в Кабінет міністрів України. Ви думаєте, я там зареєструю його? Без проблем. Звідки вони знають, що таке Кабінет міністрів України? Та без проблем. Тому, друзі, цих речей не треба хапатись, тим більше в них вникати, тим більше їх розкручувати. Це все такі шкідливі речі, які покликані підірвати внутрішню ситуацію зсередини. Бо якщо немає держави, бо якщо немає поліції, бо якщо немає армії, тоді що? Махновщина. Що таке махновщина? Роблю, що хочу. В книгах суддів дуже чітко читаємо. Декілька разів було сказано в книзі суддів, що кожен робив, що хотів, що вважав за мудрим чи правильним у своєму серці. Розумієте? Я захотів сходити до якоїсь жінки, вважаю, що це правильно, і пішов. Так? Захотів забрати чужу машину, бо вважаю, а чого ж не поняв. Чого це він їздить на Майбаху, а я їжджу на... Що? <laughs> Ну, хай буде на Лексусі. Але мені ж Майбах подобається. Він недостойний, я достойніший. Я, наприклад, там Біблію читаю, він не читає. Чого це невірний їздить на Майбаху? А ну вилазь, шановний, виволік його, <laughs> сів і поїхав.
Армії, розумієте, армії, поліції немає, Махновщина процвітає, роби, що хочеш. Тому цю махновщину треба дуже чітко розуміти, її треба остерігатися. Підірви ситуацію зсередини і все. І зустрічай росфашистського ворога тут. Отаке, друзі.